Вітаю, сьогодні ми залетіли в е, Brawl Stars. З нами сьогодні два підписника. Так. Ну і давайте підемо, а, наприклад, в нокаут, та? Полетіли в нокаут. Так, давайте оберемо нашого м- якогось імбового спайка. Якогось імбового спайка отак полетіли. Отак, кінти, ми полетіли. Дімон, Дімон. Так. А, го. Ага, все, полетіли. Полетіли. Let's uh, go. Let's go. Uh, окей, окей. М, Так, ого. Там мощні кінти, там мощні кінти. Але зараз ми будемо, я думаю, по тактиці грати, та? Oh, shit. Тактика погана, тактика дуже погана. Ай-яй-яй-яй. Так, на. Мінус, мінус один. Мінус один. Так, мінус Нані, блін. Не дав мінус, не дав мінус. Це ГГ. Це реально ГГ. М, Блін, як можна було не дати другого мінусу? А, м, м, блін, а який він мощний. Який він мощний. М, Так, let's go. Let's go, let's go. Так, а, полетіли. Так, мінус. Ага. Ага, він намагається його знайти, а, але наш а, Кент набагато крутий. Назарчик дуже класний. Шкода, що Дімона так швидко винесли. М, да, дуже шкода. Але ну нічого, вони намагаються його знайти, але я думаю, Ворон помре. Я думаю, Ворон помре, бо дивіться, все, він помер. М, На жаль, так. М, м, Все, полетіли. Так, в мене є ульта. Кінти, в мене є ульта. Ага. Так, на, на, на. Ага. Бої... Він мої... мене боїться. Так. На, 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 на. Мінус, мінус. Мінус, кінти. Так. Проходим. Ну, проходимо і накидуємо, накидуємо, накидуємо. На, на. Ауч. Так. І на. Все, мінус, мінус, let's go. Я зробив мінус три, мені здається, але я затащив цей раунд. Що-що, а цей раунд я затащив. Що я міг затащити, я затащив. Імбо, так, бем-бем-бем. Ай-яй-яй-яй. Вони вдвох вирішили залетіти в мене. Так, на. О, дякую. Так. Ага, тут нема нікого, поняв. Можемо прорватись. Прориваємося, прориваємося. Так, поняв, сюди. Так.
На. Бем. А, все, я мінус. Е, Він зробив все мінус. Він просто вилетів. Ми винесли, я зробив три кіли, двадцять одна тисяча демеджа. Let's go. Let's again. Я думаю, оу, ніхто не захотів ще раз грати. Прикиньте, так, рейрка, БМ. О, коїни. І тут рейрка ще одна. А, фігня, фігня, фігня. М, Так, а що тут? У, два мегабокса, кінти. Так, БМ. Ага. Так, давайте скіпаємо, скіпаємо. Нічого не випало. Так, БМ. Ого, чотириста, ви бачили? О, і красний, класний скін на цього Френка. Ну, о, таке собі мож, м- могло бути і краще, але могло бути і гірше. Так. Ага. Угу. Поняв, кінти. Всі хочуть взяти нового юніта. Ну, давайте я Леончика візьму. А? Полетіли. Так. Е, полетіли. А, так. Хм. Ніхто не хоче. А, ось що, дивіться, у мене тут якась штука. У мене тут тисяча коїнів лежить, прикиньте. Прикиньте, а хто- кого Дімон взяв? Що це за діч? Я не знаю, хто це. Вау, прикольно. А, я не знаю, хто це. Ага, а Бібі? Це Біа? Скоріш за всього, що так. Скоріш за всього, це Біа. М, так. У мене топ два. ХП, так, накидуємо, накидуємо, накидуємо. Мінус. Мінус зробили, так. Накидуємо. Ага. Ага. Так. Отак, отак. Проходимо. Б'єм, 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 б'єм. Ага. Мінус, блін, у мене не мінус. Я мінус, кінти. На жаль, я зробив собі мінус. Ех, але нічого. Але нічого. А, м, ну, окей. Окей, так. М, Будемо далі а, битись, будемо далі проходити. А, сподіваюсь, що ми виграємо. А, але в них вісім біт і ще й Шелі, походу, це Шелі. Ох ти ю. Ну вісім біт він попав. На вісім біта він попав, він помер. М, На вісім біта він накинувся, дуже зря, мені здається. Ага, до нього ще одну кі... О, мінус! Та, це Біа. Це Біа, кінти, кінти. Бо, ніфіга собі. Оцей танчик з- е, прикольний, оцей танк прикольний. Але Біа також класна. Так, нова тактика, кінти. У мене нова атакувальна тактика. Ага, там нікого не було. У, ото люто, ото люто, кінти, кінти, ото люто, я розумію. Так, мінус, блін. Я зробив знову один мінус і помер. Мінус один. О, ще один мінус. Шикарненько. Ви бачите, наскільки це мощно. Ну так, але. Ого. Ага, він не добив. Блін, ми перший раунд програли. Так було все класно. Окей. Мені треба бути краще. Мені треба бути краще. Просто краще. Мінус.
Так. Мінус, let's go, мінус два, сюди, let's go. А, так, що тут? чотири кіли, двадцять дві тисячі демеджа. Нормас, нормас. Оце то нормас. Так. Бем, колик. А, не випало мені нічого, на жаль. Ні лега там, нічого. Так. А, ну давайте якогось. Е, Нані. Давайте якогось Нані, наприклад, та? А, цікавенько, цікавенько. А, давайте м, отак зробимо. М, Мені здається, буде класненько. А, буде класненько, а тому полетіли. Спробуємо. Спробуємо. Так. А, ну, Нані це класна штука. Так, чу-чу-чу-чу. Так, не накидав ще нічого. Так, ага, Максик там б'є. Максик там повиносив на е, і на. Блін, мінус. Але мене також задемеджили. Мене задемеджили. Це погано, але на, на. Ух ти, йо, ви бачили? Я думав, я мощніше. Я думав, я набагато мощніше. Ну, в нас оцей танк без, ну, типу, безкорисний, реально. Він ще нікому не потрібен. Цей танк, типу, а, ближніх замісів тут нема. А отакі штуки, типу, ну ще ге-ге. А, ну чисто винести ведмідя. Я думаю, це єдиний damage від нього буде в цій катці. Ні, дивіться, дивіться. А, ну ще ульта в нього є. До речі, так. Але ульту треба нафармити якось. Ульту треба якось нафармити, тому. Ага. Поняв. А так. Бемк. Ага. Блін, я все зламав. Я все зламав зараз. Мінус, серйозно? Серйозно, ми зробили ще один мінус? Так, на. Так. Цікаво, цікаво, так, на. А, і на. Бам, я добив його. Я забрав собі кіла. Я забрав собі кіла, я тут не найкращий, дві тисячі демеджа, тринадцять тисяч, а менше, менше. Реально навіть менше, ніж я очікував. Але давайте. Ні, ну Ріко ліньки. Так, давайте щось з гіперфігового. Давайте. М-м- До речі, в нас закидальщиків не було. А де моя Вілоу? Бем. Все, полетів. Ага, ні-ні-ні. Нам два закидальщики не треба. Бем. У, Капітан Газ, а, Барлі, а, і цей во наш цей Кент. Хм. А, кольцара. Ух ти, ю. Є ж. А, я забувся, як ще називається, тому, будь ласка, виправляйте, якщо я щось не кажу, кажу неправильно, бо я реально забуваюсь, я дуже давно не грав в Бравл, типу, я гіпер все забув. Так, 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 єш. Їж, братуха. Він неправильно називається, він їж. Він, братуха, їж. Мінус. Так, опа, чіка. Так.
Так, накидуємо, накидуємо, накидуємо по ньому. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, мінус. Let's go. Так, давай з двох, о, е, двох сторін. Накидуємо, накидуємо. Буть. Так, добить, добить, добить. Так, добить. Бам. Мінус. Let's go. Е, Ото я напуляв йому. Ото я йому напуляв. Ото так, так. Ото я розумію, так. М, мені здається, до нас хтось зараз зайде. Це Єш. Єша ми не сильно любимо. Навіть зовсім не любимо. Так. Блін, не добив його, я не виніс його. Я його, на жаль, не виніс. Ой-ой-ой, а мене зараз винесуть. Мене зараз винесе цей закидальщик. Повиносить просто. Ага, його мені. Не, його не мінуснули, його ще не мінуснули. Так, мінус. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, то єш. Ото єш залетів, прикиньте, одразу мінус три. Просто з одної плюхи мінус три. Мощний чел, мощний. Мінус, let's go, let's, let's, let's go. Так, ой-ой-ой. Так, помінусували. Так, є ще треба тепер боятись, я зрозумів його силеньку таку вселенну. Так. Ага, в нього навіть дальній радіус, прикиньте. В нього дальній радіус. Так, давайте, давайте, давайте по ньому. Шмаль, е, шмаляємо, шмаляємо, шмаляємо. Мінус, let's go, я, я то зробив. Я то зробив, ми його мінуснули. Let's go. Наш раунд сюди. Наш раунд і наша катка. чотири кіли, дофіга там демеджу. Так, е, дві, е, тільки, тільки дві місії виконали. Так, супер рарка, БМ. О, тридцять кредитів, легендарка. Так, нажимаємо. М, Новий юніт! Ой, бравлер! Вау, новий бравлер, кінти. Бенк, новий. Новий. Ага. Вау! Вау, кенти. А, нуль кубасів. Ну, давайте щось підкачаємо та її. Але я не знаю, що це за бравлер, тому. Ну, давайте отак полетіли. Ready, ready, ready. Я не знаю, що це за бравлер, як на ньому грати. Я був в шоці, але Лега мені випала так мощно. А плюс так мощненько. Так. А, будемо дивитися, що в нас. Ну, сподіваюся, що я виграю. Я знаю, що в неї ульта класна. А вона там на когось перетворюється, на закидальчика чи щось таке. Так. Ні, нема. Ага. Пішов оцю штуку виносить. Ага. Ох ти, ю, яка віддача. Яка віддача, я то розумію. Так, на. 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 Ауч. ГГ. Нам ГГ. Кенти, нам ГГ. А наш а, чел вже нічого не встиг. Йому ще не було шансів. Окей, опа. Це щось прикольне, я думаю. Це щось прикольне, я думаю. Тому Бем. І що це? Ага, я не поняв, що це таке було в мене. Але я сподіваюся, наші не провтикають раунд. Я це дуже сподіваюся. Так, наш закидальщик, наш закидальщик ще а, фігня вийшов, вибач. А, вибач, але ну, він ще не працював. Як треба закидальщиком бути, ото в нього, а, в нашого супротивника класний закидальщик, чотири кіли, там все таке. М, Я не поняв, що це за бравлер. Реально, я не поняв. Треба мені ще раз поїздить, поїздить, подивіться. М, Ні, давайте. Так, вийш... вийшли. А, так. Ага. Давайте футболчик. Давайте футбол, кінти. Кінти, футбольчик, футбольчик. Так. Ага. Танк взяли. Закидальчик нам треба. Так. А, Нані, окей. Нані так Нані. Let's go. Ні, ну втрьох ще класно розносить всіх. Втрьох реально класно. От що що, а втрьох класно. Так, дивіться, зараз мапа для мене і для Нані. Окей, так. Пчу. Накинули. Накинули ще. Так, на. Так, по Дінамайкові, так. Ага, на ще. На. Так, оцей во челік. О, тут оце, оце, оце діло. Ух ти, йо. Оце класна штука, оце класна штука. Мінус, я зробив мінус, але я провтикався. Я помер, але наш баз задефав. Наш баз задефав, тому живий баз. Баз просто живий, я вже тут, я вже підлетів. Братуха, я туточки. Я тут. Так, на, на. Так, бліна. Так, на. Ага, гіпер, гіпер, гіпер. Просто гіпер зараз. А, гіпер. Зараз треба дефать прям гіпер ще сильно. Так, так. У нас проба... пробили базу. Дінамайк цей задрав. Задовбав реально. Так, на. Угу. Так, і що, ти думаєш, я нічого не зможу тобі зробити? На-на-на-на-на. Ага, ну я нічого йому не зробив. Нані наш мінус. А, мінус Нані, і ми програли кінти. Ми програли, ні! Ну ми ще не програли кінти. У нас є останній шанс, щоб виграти. Так. Так, нашому треба було допомагати. Я не допоміг йому. Так, на. А, ауч, ауч. тисяча триста демеджа в мене. Ну що я зроблю їм? І що я їм зроблю, скажіть мені. Скажіть мені. Так, на. На. Так, на. На. Так. Перелітаємо і накидаємо. Ага, аж е, тисяча триста чотириста демеджа накидав. Мало, дуже мало. Кінти, дуже мало накидаємо. Е, о, що? Баз просто пройшов через усіх і пробився.
Так. Так, let's go. Так, на. Так, на. М, На, баз, тримай. Баз, тримай. Так, мінус треба зробити. Зробили. Так, оцього кінта теж треба виносить. Оцього кінта треба виносить. Прям мощно виносить. Прям відкидать. На. Але оцього кінта ми винесемо. Цього кінта ми сто відсотків винесемо. А, ауч. Ні, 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 ні. Кінти, кінти, кінти. А ви нам не кінти, так. Ага, я ще нічого не зміг зробити, кінти, в нас чотири секунди. Ми програли, кінти, ми програли. Так, ми програли. Ні, що? Я думав, ми зараз програємо. Бо їх було троє, нас було нуль. Оу, shit. Так, баз провтикав, баз провтикав, мені було, треба було на другому фланці бути. А... Накидаю туди і накидаю сюди. Так, блін, нікого нема з другого флангу, з якого нам треба. Так, ще на їхньому полі, блін. Назарчика ще топить зараз. А, зараз Дімона ще тащить. Дімона ще тащить. Так, дивіться, зараз буде гіпер. Зараз буде гіпер штука. Так, переїжджаємо, виносимо. А, ауч. Ні, ну до кольта це ще ге. О, я не виніс нікого і не зміг забити. Я не зміг забити, кінти. тринадцять секунд, одинадцять, десять, дев'ять, вісім. О! Шанс, шанс, шанс. Так, треба виносити, треба виносити наш. Ні, нема шансу. Фуф. нуль, один, один, один. Фуф. Фуф. Ні, мені не подобається ця штука, мені ще не подобається ця штука. Нафіга я її качав, хто знає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо я її прокачав. Так. Ех, не дала мені ніяку легу. Так. Ріко. Все, полетіли. Дивіться, Ріко зараз рознесе. Ріко зараз всіх рознесе, дивіться. Просто дивіться. А, ні-ні-ні. Поїхали. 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 М, братуха, поїхали. Баз. М, щось він ще не хоче ніяк битись там з нами. О, о, нормальна штука. Ото нормальна штука, ото мощна. А, окей. Окей, поїхали. Так, зараз дивіться. Просто дивіться. Ага, провтикали, провтикали, так. Мінус тушка. Ні, не дали, не дав мінус, не дав мінус, але ми і не даємо їм пройти. Блін, там м'яч проходить, там м'яч проходить з іншого флангу. Мінус два від мене. От би мінус три зараз бути. От би зараз мінус третій дать. На, мінус три. Юху. Так. Нема нікого. Ага, ага. Вони всі там сидять. А, їх треба виносити там. А, так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так. Ага, наш чел там справляється. Оцей робот там дуже мощно справляється, я думаю. Так.
Ага. Ага, ух ти, ю, оце, оце мощно. Оце, що в спину вона накидує, це дуже класно. Але наш. А, ні, наш якраз взяв його. Мінус. У нас гол. Let's go. Перший гол за нами. У нас залишається півтори хвилини, щоб забити другий гол. Так. Так, мінус, мінус. А, так, в мене вже не буде оцих а, виносичних штук, а, щоб всіх повиносить по радіусу. Так, оцю, оцю штуку я забираю на себе. Оцю штуку я забираю на себе. Так. Так, мінус, стужка на мене. Стужка на мене повинна була контритися, але вона не захотіла. Все. Два гола від одного чела. Ні. Ще нема, ну блін, кінти, заб... заб'їть, забийте. Ні. Та ви що, кінти? Та ви що? Я ж не думав, що ви такі. А, ну, провтика, провтики. Я ж не думав, що ви такі провтики. А, гадина. Ага, за... Блін. Так, проходимо, проходимо. Так, тут стужка. Накидаємо по стужці. Так, ідемо захищати. Ідемо захищати. Блін, я провтикав найкращий шанс в світі. Я провтикав найкращий шанс в світі. Ех, я ще не зміг добити його. А, ну, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролики. Дивіться, скільки нас багато зараз буде. Так, бем. І що ми тут забираємо? І ми забираємо десять емеральдиків. Тому, кінти, дякую вам, дякую.